Вас вітає Луч, жіноча колекція Chloe Stora, лот номер 14, 31 одиниця. Починаємо з дуже класного плаття. Взагалі тут максимально класний матеріал, максимально класний розмір і, звісно, що дизайн. Тут відчувається
То віскозу.
нотка рука дизайнера, тут відчувається насправді в кожній моделі. Це йде 100% віскоза з кишеньками, і це дуже класний розмір, також це LXL. Взагалі супер.
Хоча пише, що 34 XS.
Хоча взагалі, до речі, французькі розміри вказані на одязі, 34-й, французький, це XS наша.
Ну і XS теж піде.
Наступне це сорочка. Дуже класна в смужку і класно, в принципі, можна поєднати з джинсами. Тут в лотах ми самостійно поєднали деякі речі так, що з них можна скласти комплект. От, але ви особисто самі, як стилісти, звісно, коли до вас прийде цей лот, можете сказати образи, і вони тут будуть працювати. Це речі, які гарно доповнюють одне одного і також можуть працювати самостійно.
S 36.
36 S, але насправді це LXL. Звичайно, може бути і на M-очку, от, і на S-очку.
Стягується повністю.
Так, дуже класний розмір, воно йде з розрізами знизу. Далі сяюча футболка із зірочками. В кожній моделі тут у нас є баланс жіночного, але не занадто такого солодкого. Стримане, можливо, от класичні більше брючки були, але вони не нудні. Далі футболка. Іде така цікава, спереду трошки коротша, позаду довша. І також шорти. Гарний зелений хакі колір, з поясом вони йдуть, класні. Емочка розмір.
Елька даже.
Елька навіть так.
Ну, МЛ.
Багато речей з таким трошки чоловічим кроєм, але з таким підходом, що виглядає дуже сучасно і дорого. От насправді цей піджак можна дуже класно стилізувати, він доволі стильно буде виглядати в руках правильних людей, які розуміються на стилі. Далі такі брючки в клітинку, також цікава модель XSS. Пробувати трошки звужені донизу. Сукня в блакитному кольорі також з поясом, розріз знизу, і це також більший розмір, який підійде і на емочку, от, хоча тут вказаний 40-й, і це йде ML, вона підійде і на M, і на L, і на XL.
На Ельку.
І
Рукава робляться короткі.
так, рукава можна підколоти на гудзик. Далі такі шорти в класному жовтому відтінку, SM розмір.
СМ.
Сорочка можна носити як верхній одяг, вона йде з більш цупкішої тканини, ніж просто звичайна сорочка. От, і це йде SM.
Шестерка СМ. Ну, М-ка повномірна.
Далі. Джинси в фіолетовому відтінку, класний дизайн, цікавий, посадка в них просто шикарна, в принципі, як і в будь-яких штанах, чи брюках, чи джинсах від Chloe Stora, адже вони ідеально знають всі тонкощі слов'янської фігури, всі деталі, які потрібно підкреслити.
Рука.
Сукня недовга, така буквально до коліна, з цікавим таким яскравим принтом, віскоза на 100%, так.
Віскоза.
Довгий рукав, дуже класно. Комбінезон в такому бежевому відтінку, теплому, класний.
Тонкий. Така теж
Тоненький, легенький, так, дуже класний буде. Така сорочка з трьохчетвертним рукавом, з манжетами, і це буде в нас типу S, але ви бачите, що це L, може 9XL, ні?
36 С. Ну, вона має бути вільна, то М, Л, L, може і XL.
ML. Так, сукня в гарному гірчичному кольорі з поясом, класно буде все підкреслювати, буде також вільно, приємно.
Пояс така резиночка.
Так, пояс резинкою іде. Далі такі брючки зелені, вони йдуть, бачите, прямі, класні також, максимально легесенькі, приємні дуже до тіла тканина.
ML.
Дуже класні, і це L, так, ML.
Ну, то ML.
Така блуза без рукавів на випуск. Дуже вона також класна, легесенька максимально, це ML розмір.
Ну, і можна поєднати з цими штанішками.
Так, наприклад, ці штани також дуже круті, в них класна
І цю сорочку можна поєднати.
посадка, класний дизайн, такі ці деталі металеві. І сорочка ця з коротким рукавом також суперова. Далі вкорочений тренч в зеленому кольорі, тренд всіх трендів 25-го року.
МЛ.
Зайдіть в Pinterest, ви побачите безліч варіантів стилізації такого тренчу. Далі брючки в смужку. Смужка також 2025 її бере з собою, скажімо так, модні тенденції, вона доволі популярна буде також, тому дуже класний варіант. Сорочка, типу геометрія, дизайнерка дуже любить кубізм, цікавиться також творчістю скандинавських дизайнерів. Класні тут і тут також манжети, вона йде вільна на випуск.
Четвертий пише.
І це 34-й, це типу XS, але вона підійде і на S, і на M.
XL.
Наступна модель дуже класні джинси на довгоногу якусь красуню. M, S, M.
M, L. М.
Так, класна посадка. Взагалі тут супер, такі типу варені вони. Далі в помаранчевому кольорі така джинсова куртка. Класна, як верхній одяг, взагалі спокійно її можна брати. Вона справді щільна, така цупка тканина. От. Це йде М-ка.
Шостий розмір. Ну, на М-ку, звісно, легенько.
Так. Далі такі брючки в тропічному принті, листочки десь на роботу, коли хочеться відпочивати, саме те, що треба <laughs> уявляти.
Це SM.
XS, SM, зразу три розміри, от, підійде на будь-який. Така спортивна класика, можна сказати, типу в спортивному стилі, колір такої вишні. Там вона всередині йде на тонкому флісі також, і також варіант, ну, тканина плащівка. Тут все поєднано дуже так органічно, цікаво, дуже стильно виглядає. Це S,
ML може піти, да?
навіть ML може бути. В принципі, так, бо тут іде рукав, такий також спущена лінія плечей.
Ну, да, вона така широка і рука. Да, спущена.
Штани вільні, також легесенькі.
XL.
LXL?
XL.
А, XL. XL. Іде дуже вони класні.
Більше.
Потім завершуємо це все ми такою зеленою сорочкою. Цікавою також вона йде на випуск, ніби базова, але тут іде дуже цікавий акцент на карманах, хто уважний, той помітив. От, і вона може бути на LXL розмір.
LXL.
31 одиничка в цьому лоті. І ціна за одиницю 27,5 євро. Аксесуари. Завжди не можна про них забувати в жодному образі. Тут іде 3 одинички шкарпеток пари та пояси. Пояси дуже гарно тягнуться, вони є якісними, брендованими, суперово підходять на будь-яку фігуру, для них не потрібні ніякі, як це сказати, загалом, їх можна носити без спеціальних оцих отворів для поясу, тому дуже класно вони завершують будь-який образ, додають акценту. Ми дивилися лот номер 14, в описі вся продубльована інформація по лоту, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся, щоб оформити замовлення і отримати лот.